Замість зали РАЦСу – приміщення міської бібліотеки, наречені у весільному вбранні, гості з квітами. Сьогодні Аліна і Володимир реєструють свій шлюб. Тепер вони мають спільне прізвище – Костик.
Надіваючи обручики, промовляйте: "Я кохаю тебе", та завжди помните, що поруч є людина, яка вірно зрозуміє, серце, яке вірно відчує.
Молодята розповідають, одружитися вирішили на початку осені. Тоді порадились з батьками і отримали їх згоду. Загалом знайомі давно.
Это было еще очень давно, лет пять назад. Мы еще тогда учились в школе. Гуляли просто вместе и познакомились, но друг другу тогда внимания особо не уделяли, а потом уже так получилось, что мы учились в одном лицее, и тогда уже все началось.
Отримувати подарунки Аліна та Володимир почали ще у місці реєстрації шлюбу у книгозбірні.
Це мотанка. На щастя, на добро.
Особливим подарунком для молодят став приїзд батька Володимира, який зараз воює на одному з напрямків. Святкувати, говорять молодята, будуть скромно у сімейному колі.
Вдома.
Да.
Хотіли зняти якесь приміщення, ресторан, але комендантська година.
Мрія, розповідають Аліна та Володимир, у них одна на двох – перемога України. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Григорій Шматко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.